Усім привіт, мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа. Я трансформаційний вчитель. І сьогодні тема відео хочу поговорити трошки про зовнішність і взагалі про комплекси. Як взагалі перестати комплексувати і, коротше, жити це життя прекрасно, незважаючи на те, як хто виглядає, а особливо, що стосується да, нас, нас. Як, як взагалі прийняти своє тіло, себе і просто кайфувати, не думати про те, як ви виглядаєте. Значить, що я хочу сказати? Свій досвід трошечки коротко. Коли я починала знімати відео, ви можете зайти подивитися саме перше відео, я там дуже нафарбована, я прям дуже при повному поряді. Мені було дуже якось складно, мені, не знаю, мені здавалося, що я для того, щоб мені знімати відео, я маю виглядати супер-пупер якось із іголочки, для того, щоб от ніхто, не дай Бог, побачив якийсь мой із'ян і не написав мені «фу, яка ви страшна». Зараз я можу сказати, що від того, що, окей, є я, я себе змінити, якби, не те, що не можу, але, типу, для чого мені це, да? Е, окей, повертаємось до попередньої думки. Є я, є мої риси обличчя, є, там, не знаю, мій колір очей, мій колір волосся, окей, база, да, якась є. І я розумію, що кожен з вас може мене бачити по-різному. Комусь я буду здаватися страшною, комусь я буду здаватися милою, комусь я буду здаватися гарною. Все. У кожної буде бачити мене по-різному. Я, наприклад, дуже часто, я не знаю, якби коли я сижу ось так, да, можливо, якщо б я, не знаю, підняла би камеру вище, ось так, то не було б видно мого другого підборіддя. Але окей, тим не менш, від того, що ви його побачите, і те, що ви його бачите в кожному відео, нічого не зміниться. Типу, ви мене не почнете сприймати якось по-іншому. Я вас не почну викликати якісь інші емоції. Тобто, що зміниться від того, що ви побачите моє друге підборіддя, чи побачите мій прищ, чи побачите ще щось, що не є, скажімо так, не стоїть в графі краса. Тому особисто за себе можу сказати, що мені просто в якийсь момент стало е, відверто байдуже на те, як мене бачать люди. Типу, метафорично, можна сказати так, є троянда. Кожна людина буде бачити її по-різному. Комусь вона буде подобатись, кому ні, комусь ні, але тим не менш, це не змінить ніяк троянди як такої. Хочу ще сказати те, що е, стосовно взагалі краси, її не існує як такої, краси не існує. Є якісь певно, певні, скажімо так, погляди, є якась стереотипна краса, але тим не менш, як такої краси не існує. Звісно, да, ми бачимо людей, наш мозок сприймає, да, більше симетричність, тобто коли це все-таки симетрично, нам здається, що це більш красиво, але тим не менш. Суть у тому, що окей, якщо для вас є щось страшне, це не означає, що це страшне для всіх. Те саме, як для когось. Хтось може казати, боже, яка це гарна дівчина. Інколи я навіть дивлюся, я м, там бачу коментарі, і от пишуть дівчата, боже, яка ви гарна, яка ви гарна. Я дивлюсь, ну для мене це не гарно, у мене інший погляд краси. Для інших людей це так.
Типу, краси як такої не існує, це по-перше. По-друге, якщо ми будемо говорити про взагалі стереотипні, стереотипи і оці всі, блін, рекламу, фільми, які нам втирають про те, як ми всі маємо виглядати, то ми маємо зрозуміти наступне, що оте все, що нам показують, це нереалістична картинка. Це нереально. І було б класно від себе якось від, ну, відчепитися і прийняти той факт, що те, що ви бачите зображення, те, що бачать, в принципі, і це стосується не тільки, коли ми говоримо про бачення себе, це стосується, коли ми дивимося на інших. Коли ви дивитеся на інших, умовно, там, не знаю, жінок, і ви бачите, що ой, вона якась не ідеальна, come on, ну, що ви, що, що ви намагаєтесь, типу, що люди мають бути ідеальними, <laughs> я не розумію, є якась ідеальність, ви ідеальна людина? Я нещодавно бачила відео, де дівчинка показувала, як в неї збільшується живіт, коли в неї, ну, в залежності від циклу. І там люди почали писати про те, що ой, ви жирна, вам просто треба схуднути, тоді живіт не буде збільшуватися, всякі такі речі. Тобто люди почали хейтити її за вагу. Я не можу сказати, що вона була якась жирна, товста, чи в неї були дійсно проблеми з вагою, тому що я погоджуюся з тим, що да, якщо є плюс сто кілограм і людина вже не може нормально функціонувати, типу не може піти посрати, да, тому що їй потрібно встати, вона не може себе підняти свої, свою вагу, це момент вже критичний. І о, інша, інший момент, якщо я наберу плюс десять кілограм, хтось з вас може сказати, що я товста, але при цьому я ще буду знаходитися в межах нормального, <laughs> ну, типу, я зможу функціонувати, мені не потрібна буде допомога. І от люди про це забувають. Люди ще й забувають про те, що чомусь, я не знаю, чому є оця, скажімо так, чому бути оцим ідеальним це краще, ніж бути собою. Чого ніхто не агітує, щоб бути собою? Чого ніхто не агітує до того, щоб бути просто тим, ким ви є? Умовно, кожен з нас народився з різними параметрами, як і, в принципі, ну, тіла, да, фізичними параметрами, так і з параметрами, в принципі, ми як особистості, ми всі різні. Чого ніхто не агітує про те, що треба бути тим, ким ви є, без якогось тиску і без бажання якось, знаєте, підлаштовуватися, щось собі кроїти, якось різати собі носи, зменшувати, це все робити. Чого немає цього? І я розумію, що насправді, наприклад, взяти ту саму естетичну хірургію, вона б просто зникла, якщо б люди дійсно більше звертали увагу на те, ким вони дійсно є, і оці особливості якісь національні, да, вони більше вважалися цін-, цінними, ніж те, що нам пропонує мода, б'юті-сфера і так далі. Я не знаю, чого ось, наприклад, я дивлюся, як фарбуються, да, дівчата, і всі намагаються якось схудити обличчя, всі намагаються чомусь е- рум'янець наносити не на щоки, ну тому що вони, типу, збільшують щоки. Вони намагаються їх наносити чомусь аж ось тут, тобто вони на візках. На візках наносять рум'янець, тому що вони хочуть витягнути обличчя, щоб воно здавалося більш худим.
Я не розумію, чому е, скули це, ну, наявність скул це краще, ніж їхня відсутність. Для мене це особисто не зрозуміло. Я не розумію, чому люди не можуть відчепитися від себе і просто зрозуміти, що ви є класними такими, які ви є. Те, що ви чуєте, те, що ви бачите, це все просто продукт реклами. Ну, якби рекламщик вам скаже, що у вас є проблема, якої у вас <laughs> немає насправді. І я пам'ятаю, якесь в мене було таке, знаєте, велике інсайт. Я сиділа, дивилася рекламу туші, і е, я задумалася, я задала собі питання, типу, а чого я взагалі маю мати довгі чорні вії? Хто сказав? Хто сказав, що я маю мати чорні вії, блін? Да що це таке? У мене світле волосся, у мене світле, світле волосся на голові, світлі брові, світлі вії. Чого мої світлі вії гірші, ніж чорні вії? Я не розумію. Чого у мене мають бути, чого <laughs> мої вії мають люди бачити за кілометр? Чого це є краще, ніж просто звичайні вії? Я не розумію. Чого дівчина з параметрами дев'яносто шістдесят дев'яносто краща, ніж за якісь інші параметри? Типу, хто це придумав, хто це сказав? Чого саме так? Я особисто не розумію. І я перейшла багато стадій, в мене було, коли я не любила своє тіло, я не любила своє обличчя, я не любила багато чого в собі, але я просто на даний момент розумію, що, come on, є я, я собі подобаюсь. Якщо відповідати на питання «я собі подобаюсь», ви собі подобаєтесь, реально. Не через те, що ви не підходите під якісь параметри, а ваша думка є в цьому всьому, ви собі подобаєтесь. Те саме стосовно, до речі, краси. Я впевнена, що більшість людей, вони оцінюють красу на автопілоті. Вони не думають про те, чи дійсно їм це подобається. Тому що особисто я росла в двохтисячних, коли, я не знаю, чомусь була <laughs> якась велика... У мене особисто в пам'яті залишається дуже багато цих якихось кліпів, фільмів. Взагалі, в принципі, для мене тоді час був, коли на, на, на всіх екранах були великі сіськи. Я про це вже, здається, говорила, але тим не менш. От у мене якась, не знаю, мені здавалося, що якщо у жінки немає великих, да, великих грудей, вона якби не жінка, і чоловіки фанатіють тільки великих грудей, і якби всі інші, вони не катуються, ну, типу, все. Якщо в тебе <laughs> немає великих грудей, це дуже погано. Коли я виросла, ну, у мене немає п'ятого розміру грудей, і я почала замислюватися над тим, я дуже сильно комплексувала з приводу цього. І я собі задавала питання, типу, хочу чи я збільшити груди? Це моє реальне бажання. Я розумію, що я не хочу збільшувати груди. Ну, і відверто, в моїй душі немає цього бажання. Я не відчуваю всередині себе, що я дійсно хочу це зробити. І я розумію, що більшість людей роблять якісь такі маніпуляції, ну, якщо говорити про збільшення грудей, не через те, що вони дійсно цього хочуть, а через те, що є певний тиск. Що якщо в тебе груди не якогось певного розміру, то їх треба, типу, збільшити. Для чого? Не зрозуміло. Якщо ви думаєте, що при тому, що ви збільшите чи щось зменшите, ви змінитесь якось внутрішньо, це не про це. Тому що, знову ж таки, це ваше відчуття всередині.
Неважливо, скільки ви будете важити, неважливо, скільки, як ви будете виглядати, якщо ви всередині себе відчуваєте себе страшною, да, якоюсь не такою, то немає різниці, як ви виглядаєте в цей час. Тому що е, я завжди навожу такий приклад. Є дівчата, які, от е, ти на них дивишся, де, в принципі, чоловіки, я не важливо, просто люди. Ти розумієш, якщо ти на них надягнеш дуже дорогі якісь прикраси, дуже дорогі якийсь одяг, вони не зміняться. І це говорить про те, що їхня суть не зміниться. Ваша зовнішність, точніше, я б сказала так, спочатку змінюєтесь ви внутрішньо, а потім змінюється ваша зовнішність. Якщо ви думаєте, що ви схуднете і ви почнете любити себе, це не про любов до себе. Любов до себе починається тоді, коли ви приймаєте себе такою людиною, якою ви є. Якщо, наприклад, мені, я не можу сказати, що мені, ну, типу, я, окей, я їм все, і, можливо, мене можна занести в категорію людей, типу, ті, які худі, і вони не, не набирають вагу дуже швидко. Але, окей, я теж можу причепитися до себе і сказати про те, що, ой, в мене немає якихось тим більш пишних форм. І, наприклад, мені особисто завжди кажуть, боже, ти така худа, ти така худа, ти така худа, наче це погано. Я сприймаю себе по-іншому. Я розумію, що окей, це моя комплектація, ну, типу, це моє тіло, <laughs> моя комплектація звучить досить дивно, моя комплекція, да, моє тіло таке, яке воно є. Я нічого не можу з цим зробити, я його приймаю, люблю таке, яке воно є. Ось, воно не робить, ну, типу, воно не гірше, не краще. Те, що ви будете по-іншому виглядати від тої, від того ідеального формату, не робить вас не гірше, не краще. Просто люди настільки забули е, про якісь дійсно важливі речі у суспільстві, що вони сконцентрувалися на цій зовнішності якось. І я бачу, що дуже багато людей починають, ну, мені, наприклад, досить прикро бачити, коли дівчата починають себе досить так активно перероблювати. Я розумію, що вони перероблюють себе не через те, що вони цього дійсно хочуть, а через те, що їхня картинка себе не співпадає з тією ідеальною картинкою, яка є в суспільстві. Але розумієте, в чому суть ідеальної картинки, як такої, не те, що не існує, ну, типу, це все ілюзія, її немає, ви класні такі, які ви є. Від того, що ви собі зменшите губи чи груди збільшите, вас це не змінить як людину. Розумієте, про що я? Вас це не змінить як людину. Зовнішність – це, ну, така річ, тим паче, мені завжди в цій всій ситуації не зрозуміло наступне, якби ми старіємо. І, е, очевидно, ми не будемо такими, якими є зараз. І коли ти починаєш старіти, ти починаєш змінюватися, твоє тіло починає змінюватися. Невже в цей момент не настає усвідомлення того, що є насправді важливіші якісь речі, ніж зовнішність? Розумієте, про що я? Come on. Є, є ви, і ваша внутрянка набагато є важливіша, ніж те, як ви виглядаєте.
Ваш розмір, просто я бачила багато в своєму житті е, людей, які виглядали нормально, але при цьому у них було настільки спотворене якесь бачення себе, що вони бачили себе зовсім негативно, якось по-іншому, ніж так, як вони є насправді. І це жахливо. І це жахливо. Тому мій спіч трошки сумбурний, але тим не менш. Я хочу сказати про те, що ви маєте перше усвідомити, що оцей ідеал краси, він є придуманий, він не є ідеалом насправді, тому що в різних культурах різним людям подобаються різні люди, різні зовнішності, і немає оцього якогось ідеала. Розумієте, комусь подобаються великі сіськи, комусь подобаються маленькі, комусь подобаються дуже високі люди, комусь низькі, комусь з темним волоссям, комусь зі світлим волоссям. Для когось це гарно, для когось це ні. Немає оцієї картинки, типу, немає цієї ідеальності. Це те саме, як сказати, що ви маєте бути і далі перечислити якісь певні характеристики людини, якою вона має бути. Це не, ну, типу, так не працює воно, те саме і з зовнішністю. Е, є люди, які будуть бачити вас красу, але вони будуть бачити її тільки в тому випадку, коли ви приймете себе такою, яка ви є. Я не говорю про те, що ви маєте е, забити на себе і якось м, перетворити це в токсичність таку, знаєте, коли люди там намагаються якось, я не можу сказати, не слідкують за собою, але е, забивають на себе, забивають на себе, і вони м, якось забивають вони на себе. Зараз, одну секундочку, я просто тут... О. От, вони якось забивають на себе. Я не про це, я про те, що ви є те, хто ви є, і в цьому ваша суть, в цьому ваш ізюм, в ваших, вашому зрості, ваших, у вашому кольорі волосся, в тому, як ви виглядаєте, в цьому є ваш ізюм. Тому що е, можна до любої зовнішності причепитися, можна мені сказати, чого в мене таке велике обличчя, чого в мене такі великі щоки, чого, в принципі, в мене якесь, не знаю, е, да, кругле чи якесь квадратне лице. Я теж можу до себе дочепити, ну, причепитися і, в принципі, будь-що можна сказати. У тебе занадто великі губи, в тебе занадто великі губи, у когось маленькі, точніше, у когось великі, до всього можна причепитися, немає якогось стандарту, типу, він досить придуманий. І мені взагалі здається, що от я буду говорити зі сторони, так би, жіночого, да, устами жінок, що чомусь моє все життя я вважала, що є якась, знаєте, от картинка жінки, яка подобається всім чоловікам. Коли я підросла і коли я почала спілкуватися, зрозуміла, що насправді є купа різних чоловіків, і різним чоловікам подобаються різні тіла, жінки, типу, різна зовнішність. І те, що комусь подобається, може зовсім не подобатися комусь іншому. And it's okay.
Не знаю, чому, чи вдалий цей приклад, чи ні, але тим не менш, якщо зайти на сторінку порно і подивитися, в яку величезну кількість категорій, да, там вони мають, то там немає <laughs> тільки дев'яносто шістдесят дев'яносто. Там є багато різних <laughs> всяких моментів, які теж люди, ну, да, якби, їм це теж подобається. Тому закликаю вас е, усвідомити той факт, що немає ідеальності, це по-перше. По-друге, звернути на себе і подивитися на себе не призмою того, що ой, мені щось треба в собі перекроїти, щоб стати краще, бо мене тоді люди почнуть любити. Ні. І замислитись взагалі, ваша зміна себе, вона йде звідки? Вона йде зсередини, ви дійсно цього хочете, чи це просто тому, що соціум? Бо мені здається, от як тільки у жінки з'явилися гроші, я не знаю чомусь, є така тенденція, як тільки з'являються лишні гроші, вона йде, збільшує губи. Для чого? Це дійсно бажання, яке є всередині, чи це нав'язана думка, яка є в суспільстві? Я не говорю про те, що типу цього не потрібно робити. Я лише говорю про те, що якщо ви хочете щось в собі змінювати, це має йти від душі, і дійсно ви цього маєте хотіти зробити, а не робити це через те, що ви вважаєте, що ви якась гірша, і вам потрібно щось в собі змінити для того, щоб бути кращою. Немає цього поняття краще чи не краще, come on. Це все досить відносно. Ось так, любі. Сподіваюсь, я вас надихнула е- на любов до себе. Якщо вас зацікавили мої консультації, до речі, ви хотіли б з цим попрацювати, взагалі розібратися з оцим стереотипом, стереотипами краси, взагалі з красою з точки зору історії і подивитися це з іншого, з іншого боку, бо я якраз таки в своїх консультаціях використовую інші методи. Якщо вам це цікаво, ви можете написати мені, і я вам розкажу всі деталі, або прочитати їх в описі під відео, там буде посилання на мій сайт. Ось так, любі, любіть себе, цінуйте і до зустрічі в наступних відео.